Є круглі столи. Ось дивіться, як це, як той, що я вам показувала, там той Женева. А є квадратні столи. Дивіться, з якими вуглами, дивіться, якого прикольного кольору. Квадратний стіл. Ви думаєте, завеликий на кухню квадратний стіл? Ну, якщо завеликий на кухню, то можна, звичайно, витягнути з нього серединку і перетворити його на менший. До речі, їх дві вставочки таких в цьому столі смарт. Да, він коштує двадцять тисяч. Він не дешевий. Але ви подивіться, він перетворюється в малюсіка. Прийшли гості, роздвинули квадратний. Чим краще квадратний стіл від довгого, такого як отой? Тим, що люди на різних кінцях столу чують один одного. На отой довгий стіл треба ставити дві миски олів'є, тому що не дотягнеться з одного кінця до іншого стола. А на цей можна поставити лише одну. Тому сервіровка такого стола квадратного набагато краща і для спілкування, і для харчування.